Зараз, Мамулька, привіт, поїхали, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнації, який дасть змогу нам змінити архітом територію України. А разом з тими повернути наші українські хлопці і дівчата додому. Слава Україні! Героям слава! Мама, что ты говоришь? Мамулька, а что там, хлопчик то дівчинка? Координаційний штаб зустріли, зустріли вашого синочка. Він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь, і там переодінуть, оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефони. Він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуки. Я тебе дуже сильно люблю. Всім привіт, Ну, мамочка. Бережіть себе, бачите? У вас у вас два свята, і онучка народилася, син повернувся. Це було можливо.